Дзвін пам'яті прозвучав на Прикарпатті за полеглими героями в російсько-українській війні. Побували там і мої колеги.
У руках пана Василя нагорода його сина – посмертна. Михайло рік тому пішов на строкову службу. двадцять четвертого лютого він зустрів у Маріуполі. А вже другого березня двадцятиоднорічний воїн востаннє вийшов на зв'язок із рідними.
Каже, нам все добре, все живий, здоровий. Ну, каже, я він більше за нас переживав, чим за себе. Ну, ти, ти дотепер нічого не знаємо.
вісімнадцятого березня батькам подзвонили та повідомили про те, що їх Михайло загинув, боронячи Азовсталь.
Каже, каже, чому був за мною бігати, я піду відслужу. Ну, ну і мені ці м, дзвонили, каже, що тіло е, знаходиться в Азовсталі, в рефрижераторі.
На Прикарпатті щомісяця символічним дзвоном пам'яті вшановують полеглих героїв. У серпні зробили це спільно з усією країною.
Пам'ять про їхніх рідних живе, що ми не забули, що незалежно від того, скільки пройшло років, чи з дві тисячі чотирнадцятого року, чи вісім років, чи тільки свіжі зараз двадцять четвертого лютого, ми будемо робити все для того, щоб це слово, яке ми, за яким закінчується кожна молитва, вічна пам'ять, щоб вона була не тільки словом, а була і ділом зроблено. Сьогодні ми зібралися і вшанували кожного нашого героя, який віддав своє життя, захищаючи Україну.
Вони наші ангели, вони завжди в наших серцях, вони завжди в нашій пам'яті. Сьогодні День пам'яті захисників і захисниць. Ми бачимо, як хоробро наші захисники відстоюють нашу незалежність і дають нам мирне небо, дають нам спокій в нашій області, на нашому Прикарпатті. Тому ми завжди повинні бути єдині, об'єднуватися і все робити для того, щоб найшвидше закінчилася війна і щоб наші захисники вернулися живими і здоровими з війни.
Пам'ятати про тих, хто віддає своє життя за наше майбутнє – обов'язок, зазначає речниця Івано-Франківського центру комплектування та соціальної підтримки Юлія Гамма.
В першу чергу також це важливо і для батьків, які сьогодні присутні, для родин захисників, які також повинні знати, що ми пам'ятаємо кожного захисника. І, звичайно, такі заходи будуть проводитися постійно, систематично, тому що кожна жертва, яка була принесена для нашої незалежності, вона не буде забута.
Нагадаємо, двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення двадцять дев'ятого серпня Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ця дата приурочена до дня виходу з оточення в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, дня найбільших втрат української армії на Донбасі. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха.